В принципі, я вам чесно скажу, що я, ем, можна сказати, що я і закохалася в Нову Шотландію. Вона, вона комфортна, вона невеличка, вона така, знаєте, вона комфортна. От я би не хотіла змінювати Нову Шотландію на іншу провінцію для того, щоб проживати на стале. Тому, тому ось так. Зараз, можливо, там покажу вам декілька ще моментів парку, якщо ще щось тут побачу. Тому що ми вже так прогулялися досить. Це я вже в кінці записую відео прогулянки. Дітей відправила на майданчик і записую з вами. Зараз покажу, можливо. О, зараз піднімемося з вами на горку. Ось сюди одразу не буду вимикати, одразу ми з вами піднімемося ось тут, щоб ви подивилися, як це, а, як це виглядає згори. Тому зараз з вами такими тропами підемо. Пляжик. От як це може не подобатися? Тобто в преріях жити б не хотілося. Поїхати подивитися, як живуть інші, знаєте, понюхати повітря, як то кажуть, так хотілося б. А по, власне, як турист, так. Поїхати на стале жити, ну, вже ні. От Нова Шотландія, от вона якась вже стала рідна.